Як ви знаєте з історії, наші стосунки з поляками ще якихось плюс-мінус років так сто тому склалися не те щоби дуже добре.
Ła, kurwa, rzeczywiście! Kurwa! Ała, to wszystko boli!
Так, західні сусіди на початку двадцятого століття вперто вважали Галичину своєю власністю, ігноруючи той факт, що там проживали ще євреї, українці та інші національності. Якщо євреї не особливо претендували на владу, то українці по закінченню Першої світової війни чітко зрозуміли, що тільки з власною державою можна спокійно жити та впевнено дивитися сьогодні в завтрашній день. Причина тут досить проста. В період Першої світової війни українські землі опинилися в складі двох різних імперій і при тому всьому ворогуючих між собою. Урок було засвоєно, і після розпаду Австро-Угорщини чи не одразу проголошується Західноукраїнська Народна Республіка, а українці всіма силами і зі зброєю в руках намагаються відстояти власну незалежність. Проте згодом поляки все ж окуповують регіон, а у Львові вчергове змінюється влада, що до тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року репресує місцеве населення. Далі приходить совок, приносячи вже свої смаколики з тюрмами та засланням, а потім і німці встановлюють окупаційний режим, так щоб життя медом не здавалось. До чого я це все? Очевидно, що майже нереально залишитись адекватною людиною в такий буремний період з постійною зміною влади та банальним страхом за своє життя чи життя рідних. Ще би в будь-який момент тебе можуть як не посадити до в'язниці, то просто розстріляти лише через переконання або ж віросповідання. Проте в цій історії все ж знайшовся чоловічок, який не просто не зламався під тиском подій, а й умудрився допомагати всім, хто просив допомоги, незважаючи на національність та навіть минулі злочини. Звали його Омелян Ковч. І якщо ви нічого не знаєте про одного з найвідоміших священників, патріотів та, зрештою, праведників Галичини початку минулого століття, то всідайтеся позручніше, адже є про що послухати. Ну і на канал наш на Ютубі підпишіться про Львівщину, бо ми тут щотижня випускаємо нові епізоди про захоплюючу історію регіону, та й не тільки. Отож, Омелян Ковч народився, звісно, що в сім'ї священника, і якщо вас починає дивувати, чому більшість героїв Галичини саме з релігійних сімей, то зараз все поясню без конспірології та історії, що Ісус народився в Золочеві. Придумати ж таки треба, всі знають, що він з Самбора, неуки. Так от, справа в тому, що тоді Галичина знаходилася у складі Австро-Угорщини, яка в свою чергу до початку Першої світової війни бавилась в яку-не-яку демократію. Етнічним національностям дозволялося створювати власні організації, обіймати провладні посади та вірити в те, що хочеться, і духовенство стало чи не першою ланкою відновлення української державності. Якщо забули, то Степан Бандера теж з родини священника, то так, між іншим.
Так от, Омелян Ковч народився двадцятого серпня тисяча вісімсот вісімдесят четвертого року в селищі Космач, і оскільки його батько, дід та дядько були священниками, то очевидно, що і хлопчину в майбутньому не чекало поступлення до автодорожньої бурси. Більше того, незважаючи на скрутне становище родини, хлопця вдалося відправити спочатку на навчання у гімназію до Львова, а потім і взагалі організувати освіту в самому Римі з тисяча дев'ятсот п'ятого по тисяча дев'ятсот одинадцятий роки. Сталося це за сприянням того самого Андрея Шептицького, тодішнього очільника греко-католицької церкви, що допомагав всім, хто звертався. Ще до закінчення освіти Омелян Ковч встиг одружитися, як то водиться священнику зробити аж шестеро дітей, та згодом переїхати до містечка Козарац, що знаходиться на території сучасної Боснії та Герцеговини. Там Омелян Ковч отримав свою першу парафію, що відвідували в основному бідні українські емігранти, які зрештою теж мали право на вільне віросповідання. Так тривало до тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року, поки в Європі не розгорілася Перша світова війна, і молодий священник одразу повернувся в рідні краї, оскільки там було досить скрутно. Ще би, фактично фронт проходив через територію Галичини, і міста то окуповувала Російська імперія, то назад відвоювала Австро-Угорщина, і всі масові битви відбувалися на очах в місцевого населення. Це те, про що я згадував на початку випуску. Війна за чужі інтереси в складі двох різних країн, і веселого в цьому мало. Омелян Ковч, в свою чергу, намагався не зважати на складні умови та, наскільки то можливо, приймав вірян, а по закінченню війни всіма силами підтримував проголошення Західноукраїнської Народної Республіки. Більше того, священник згодом приєднався до війська з У Ен Ер у ролі капелана та бився спочатку з поляками, а потім із більшовиками вже на території Наддніпрянщини. Події тоді розгорталися стрімко та досить трагічно. Західноукраїнські землі, зрештою, окупувала Польща, а залишки Галицької армії після виснажливих боїв та відсутності забезпечення добивав тиф. Омелян Ковч, в свою чергу, не втрачав віру та брав участь в більшості боїв, заслуживши неабияку славу за свою сміливість. Справа в тому, що чоловічок періодично бігав під кулями, витягуючи побратимів з-під обстрілів, і коли його питали за це, то він віджартовувався, що має священну силу. Більше того, Омелян Ковч навіть опинився за крок до смерті, коли його з іншими бійцями УГА взяли в полон більшовики та повезли потягом до місця розстрілу. На одній з проміжних станцій російський солдат неочікувано відпустив священника з проханням молитися за Луку, що би це не означало, і Омелян Ковч попрямував в сторону Західної України. Щоправда, на волі він тішився недовго, бо майже одразу потрапив вже у польський полон, де хоч і не вбивали одразу, проте тиф робив цю справу не менш успішно та результативно. В таборі для військовополонених було нереально не заразитися, постійно контактуючи з полоненими, тим паче, коли ти священники до останнього подиху проводиш із зараженими та вмираючими. Омелян Ковч таки підчепив смертельне захворювання, проте якимось чудом йому вдалося одужати, і його, зрештою, відпустили додому в тисяча дев'ятсот двадцять другому році. Війна з поляками вже закінчилась перемогою останніх, а Омеляну довелось змиритися з новими реаліями, осівши в Перемишлянах на Львівщині.
В містечку проживали як українці, так і поляки, євреї, цигани і навіть декілька німецьких родин, що, здавалося би, мало спричинити постійні конфлікти. Проте на диво все населення жило досить мирно, толеруючи звичаї одне одного та навіть поважаючи релігійні свята різних віросповідань. Звісно, що поляки на умовах переможців мали найбільше прав та свобод, і водночас національні рухи українців масово придушувались. Омелян Ковч, в свою чергу, брав активну участь в громадському житті міста. Він став засновником Народного дому для проведення національних свят, відкрив читальню товариства «Просвіта» та ініціював створення Українського банку для фінансової незалежності етнічної громади міста. Це все сильно не подобалось польській владі, і до священника регулярно приходили з обшуками, яких з тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого по тисяча дев'ятсот тридцять четвертий роки нарахувалося аж біля сорока штук. Більшість з них закінчувались ув'язненням та арештом, проте зрештою Омеляна відпускали на волю, і він далі продовжував свою роботу. Більше того, Омелян Ковч підпільно був членом Організації українських націоналістів та очолював референтуру пропаганди, розуміючи всі наслідки для нього та його родини. З початком Другої світової війни землі Галичини окупували радянські війська, які в першу чергу подавали себе як визволителі від польського гніту, солодкими гаслами для місцевого населення. І справді, спочатку в потягах на схід вивозилися поляки, проте згодом репресивна машина Кремля докотилася і до українців, вбачаючи загрозу в їх націоналістичних рухах. Що цікаво і вкрай важливо, Омелян Ковч в ті часи відвідував родини поляків і приносив харчі з одягом, а коли його питали, нащо він це робить, то священик відповідав, що це його обов'язок. І справді дивно було бачити таку поведінку, враховуючи, що ці ж поляки останні десять років регулярно влаштовували обшуки та запроторювали до в'язниці. Проте Омелян Ковч банально не міг інакше. Зрештою, окупаційний режим совка таки почав переслідувати українців, а особливо духовенство, вбачаючи в ньому екзистенційну загрозу. В тисяча дев'ятсот сорок першому році загони ен ка ве де мали прийти і по священника. Проте місцеве населення, а за деякими свідченнями саме євреї, почали переховувати Омеляна Ковча аж до моменту, поки в регіон не вторглися німці. Так, того року Третій рейх пішов з війною на свого колишнього союзника, що не організував оборону на території Галичини, і почав хаотично втікати. Хаотично, але обов'язково з пограбуваннями та, що вкрай важливо, розстрілом всіх ув'язнених, яких тоді зібралося чимало в центральній львівській в'язниці. По суті, майже всі затримані були львівською інтелігенцією, письменниками, викладачами, медиками та громадськими діячами, яких банально знищили, і така ж доля могла спіткати Омеляна Ковча. Проте священнику знову вдалося уникнути смерті, і з приходом вже Німеччини на територію Галичини Омелян і далі продовжив свою роботу. Як відомо з історії, на окупованих землях України нацисти не збирались ні відновлювати польської влади, ні тим паче передавати її українцям.
А першими під страшну машину репресій потрапили євреї. Їхні вбивства та етнічні чистки розпочалися одразу, а місцеве населення просто боялося за себе, враховуючи і так нелегку долю за останні декілька десятків років. Чи зупинило це Омеляна Ковча? Очевидно, що ні. І навіть був епізод, коли солдати Третього рейху умисно закрили двері в місцеву синагогу, а всередину кинули запальні бомби. Розпочалася пожежа, яка мала закінчитись плачевно. Проте Омелян Ковч, досконало знаючи німецьку, крикнув до охоронців, щоб ті його впустили. Останні дещо прифігіли від такої наглості, проте все ж допустили священника до синагоги, і той власноруч почав рятувати заблокованих людей. Пізніше в Перемишлянах створили гетто, і Омелян Ковч неодноразово на свій страх та ризик проникав туди, приносячи з собою їжу, медикаменти та чисту білизну євреям. Звісно, що рано чи пізно священника викрили, і тисяча дев'ятсот сорок третього року гестапо заарештувало Омеляна Ковча та ув'язнило у львівській тюрмі на Лонцького. Випуск про неї є у нас на каналі, рекомендую глянути. Спочатку його планували відправити під письмове зобов'язання не допомагати євреям. Проте пан Омелян зухвало відмовився, і за це його запроторили в один з найстрашніших концтаборів під назвою Майданек. За священника вписувався сам Андрей Шептицький з проханням його відпустити, проте Омелян Ковч чемно відмовився від допомоги, апелюючи тим, що його перевели в місце, де неабияк потрібна допомога. Ще би щодня в концтаборі Майданек закатовували сотні людей, а Омелян Ковч і там виконував свою роботу священника, незважаючи на чисельність заарештованих чи їх віросповідання. Страшні умови утримання в таборі остаточно зламали здоров'я вже і так немолодого священника, і він помер за колючим дротом двадцять п'ятого березня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року, не доживши кілька місяців до визволення Майданека. Офіційною причиною смерті названо серцеву недостатність, а тіло священника, як і тисячі інших, спалено в одному із тих самих крематоріїв концтабору. Цього разу вже Омеляну Ковчу не вдалося уникнути смерті, проте пам'ять про праведника не вдалося знищити так легко, а врятовані ним люди нагадували іншим про життєвий подвиг видатного українця.